Три бали. У попередньому турі вони грали проти Рудомайна Криворозького. Марковський обікрав Сидорова. Передача забити! Як же! Тут не забиває Роман Гусак. Дуже класний момент. Поруч з дальньою стійкою пролітає м'яч. Чим буде Spica відповідати? Там Безотосний є на дальній стійці. Але що від мене вийшов м'яч? Можна було б повірити. Чепа. Чепа удар непогано, але... Гусак, Кот. Подача в штрафний майданчик, але забирає м'яч Чепа. Удар кутовий буде. Хоча я не впевнений, що... Удар дуже непогано. Тут знову була нагода у Шередека перехопити м'яч. Багачов дуже повільно, але пройшла передача, не забиває Герман Хазієв. Але оплески на Коруну зберіг, так, зберіг м'яч. Полубан. Момент, рикошет, ледь м'яч в дальній кут не залітає. З гравців художників е, з ним позмагатися на рівних. Каварма! Там ледь футболку не розірвали. Артему. Шередеко не зупиняє м'яч Каварма. Кравчук. Є. Хоча передача йде на Дурахурунву. Шередеко, тут і у Дурахурунву швидкість. Полубан такою передачею пригальмував. Цю атаку п'ятою намагався віддати. Бити потрібно. чотири три, ні. Відбивається Spica на останніх секундах першого тайму.
Аут. Кот. Передача! І тут автогол! Художники не могли забити. Ну і тут прикрість. Ну, зараз вже потрібно буде більше про атаку думати. Момент! Роман Гусак два нуль. Ну ось, що не виходило у першому таймі, зараз бачимо, дуже почало матеріалізуватися у другій половині. Марковський упереджає, тут є. Кот, це боротьба була. Полубан також чіпляв Луснікова. І Лусніков, звісно, не запарився з відповіді. Сидоров, ні. Шердеко залишається. Пробиває. Салабай спокійно забирає м'яч, але дуже швидко повертає його. Не вдалося нікому з гравців Спіки. Каварма. Момент! Як же! Цією передачею Каварма вичекав паузу. Просто, просто майстер. Ну, там, якби забив, були б питання. Безотосний. Лусніков. Безотосний! Пас партнеру. Порожні ворота. Гусак. Ну, передачу віддай! Інших дуже складно знайти гравцям Спіки. Гусак і не забиває, який же сейф. Дмитро Тельной. З художником. Вільний удар. Кравчук. Це дуже заслабкий удар. І Герман Хазієв класно переводить, але тут моменти забиває. Все ж таки Спіка. Олександр Сандуляк відзначається. три один. тридцять дев'ята хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Сандуляк.
шість балів має. Марковський. Кот! Не забивай, кот Чепа! Футбол це кольору голкіпера. Рятує. Я не знаю, як там кот не забив. Там разом з Чепою потрібно було заносити м'яч в ворота, але Чепа класно зіграв. Все. три один. три один. Художники перемагають і наздоганяють. Dream Team так, будуть поступатися по різниці забитих та пропущених м'ячів, але це не важливо. Важливо то, що зараз чуємо підтримку вболівальників. А в нас, друзі, офіційно другий тур завершено. На наступному тижні також дуже багато матчів, як завжди, у нас один поєдинок ще екстраліги. На цей раз Сухобалка та Тайр Експерт з Одеси. Це в неділю. Ну і традиційно вища ліга мови чемпіонату у нас е, пройде в суботу, в неділю поєдинки першої ліги. Друзі, я всім дякую за увагу, хто провів ці виходні з нами. Всім тихої, мирної ночі. Всім дякую, до побачення.